Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в лісову метушню на boardgamearena. Це гра на раціональне використання карт, у якій можуть змагатися від двох до п'яти гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників online гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. У грі «Лісова метушня» ви створюєте екологічно збалансовані ареали для флори та фауни. Висадіть дерева і ви забезпечите домівками різноманітних тварин, рослин та грибів. Утім, щоб набрати найбільше очок, ви маєте зважати на вподобання лісових мешканців. Деякі хочуть жити поряд із представниками свого виду, а інші потребують певних ареалів чи джерел їжі. Наприкінці гри перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. Отже, в центрі стола розміщується галявина, ігрове поле. Зліва розташовується колода карт, справа місце скиду. Ігрові карти автоматично затасовуються, кількість карт залежить від кількості гравців. Далі втасовуються три карти зими. Рівномірно на три стоси розподіляються карти, в один зі стосів затасовуються дві карти зими і третю викладають зверху. Інші два стоси викладають на стос з картами зими. Кожен гравець отримає одну карту печери, відображається в статус-барі гравців, та шість карт із колоди. Якщо серед узятих карт немає дерев, ви можете оновити руку. Кожен гравець може оновити руку лише один раз. В статус-барі гравців можна побачити кількість карт в руці суперника, печері, збільшити, зменшити ігрове поле та ввімкнути режим довідки. Відображає властивості карт. Випадковим чином обирається перший гравець. Перебіг гри. У свій хід ви повинні виконати одну з двох можливих дій. Або взяти дві карти, або зіграти одну. Взяти дві карти. Виконуючи цю дію, візьміть на руку дві карти по одній за раз. Для кожної карти ви вибираєте взяти одну верхню карту з колоди чи взяти одну карту з галявини. На початку гри на галявині немає карт. Ви можете мати на руці не більше десяти карт. Якщо у вас на руці дев'ять, ви можете взяти лише одну замість двох. У нижній третині колоди міститься три карти зими. Відкривши карту зими, вона викладається горілиць поруч із галявиною, а ви берете іншу з колоди. Після того, як хтось із гравців візьме третю карту зими, гра негайно завершується. Усі карти мають таку структуру: вартість, ілюстрація, символ виду, ефект на деяких картах, кількість очок, назва, колір карти з символом дерева, бонус на деяких картах, кількість лісових мешканців цього виду в грі. Зіграти одну карту та перевірити галявину. На карті зображено або одне дерево, або два лісові мешканці. На кожній карті дерева зображено дерево певного виду, навколо якого ви можете розміщувати тварин, рослин та гриби. Дерева – це основа вашого лісу. Усі інші карти поділено навпіл, горизонтально або вертикально. Щоб зіграти карту з руки, ви повинні спершу заплатити її вартість, поклавши зазначену кількість інших карт із руки горілиць на галявину. Граючи поділену карту, виберіть одну половинку, яку хочете зіграти, і заплатіть лише її вартість. Зазвичай байдуже, якими картами ви оплачуєте вартість зіграної карти. Однак деякі види лісових мешканців дають бонуси за оплату вартості певними картами. Після цього зіграна карта розміщується у вашій ігровій зоні. Це ваш ліс. Поділені карти завжди повинні розміщуватися біля дерева. Дерева. Дерева мають комірки для поділених карт по одній з кожної з чотирьох сторін. Комірку, в якій немає карт, вважають порожньою. Дерево вважають повністю заселеним, якщо з кожної його сторони є принаймні одна карта. Щоразу, граючи карту дерева, на галявину горілиць викладається одна верхня карта з колоди. Робиться автоматично. Саджанець. Ви можете не грати карту дерева, а натомість зіграти до лілиць будь-яку карту з руки. Така карта стає універсальним саджанцем, і як дерево, саджанець має чотири комірки для карт, по одній з кожної сторони. Однак він не належить до жодного з вісьми видів дерев, і його не вважають окремим видом дерева. Тварини, рослини та гриби. На поділених картах зображено різноманітних лісових мешканців, тварин, рослин та гриби. Щоб зіграти поділену карту, ви повинні розмістити її в порожній комірці з відповідної сторони дерева у своєму лісі. Карта підкладається невикористаною половиною під карту дерева. Мешканцем вашого лісу вважають лише того лісового мешканця, який зображений на видимій половині карти. Під час підрахунку очок не враховується половина карти, підкладена під дерево. Ви можете грати поділені карти лише тоді, коли одне з ваших дерев має порожню комірку з відповідної сторони.
Ефекти та бонуси. Якщо ваша щойно зіграна карта має ефект чи бонус, або і те, і те, тепер ви можете їх застосувати. Якщо ви хочете застосувати і ефект, і бонус, то спершу застосуйте ефект, а потім бонус. Ви не зобов'язані застосовувати ефекти чи бонуси. Ефекти і бонуси позначено символами або короткими описами. Описи символів можна відобразити, навівши курсор на карту. У грі є два типи ефектів. Більшість карт мають негайний ефект, який можна застосувати один раз одразу після розігрування карти. Карти грибів мають постійний ефект, який діє до кінця гри, починаючи з вашого наступного ходу. На картах деяких видів лісових мешканців зображено кольорову стрілку з бонусом, якщо ви оплачуєте вартість карти відповідними картами. Ви активуєте бонус карти тоді, коли оплачуєте її вартість усіма картами того ж кольору. Неважливо, на якій половині карти зображено відповідний символ дерева. Перевірити галявину. Якщо наприкінці ходу на галявині лежить десять або більше карт, вона очищається, усі карти вилучаються з гри. Кінець гри. Коли хтось із гравців бере третю карту зими, гра негайно завершується і починається підрахунок очок. Підраховуються очки на всіх видимих картах у вашому лісі та додається кількість карт під вашою печерою, якщо такі є. Це всі ваші очки. Перемагає гравець із найбільшою кількістю балів. У разі нічиї перемога розділяється. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!